Якщо полюбляєте кокосову стружку та згущене молоко, то ці млинці стануть вашими улюбленими. Пропоную вам рецепт налисників Рафаелло. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. До яєць додаю цукор і добре перемішую вінчиком. За бажанням можна збити міксером. Потім вливаю молоко, але не все одразу, приблизно 100-150 мл. Далі просію борошно до тарілки та перемішую одразу. Як ви бачите на відео, борошно я додаю у декілька етапів, добре перемішуючи, щоб не було грудочок в тісті. Потім вливаю все молоко і знову перемішую, доводячи до однорідної консистенції. В тісто додаю олію та кип'ячу воду. Кип'ячою водою заварюю тісто. Вмикаю вогонь та ставлю сковорідку розігріватися. Для першого млинця на сковорідку вливаю трішки олії. Потім вливаю тісто і обсмажую млинець з обох сторін на середньому вогні. Так продовжую, поки не закінчиться тісто. Далі приступаю до начинки. У мене куплений домашній кисломолочний сир. До нього додаю кокосову стружку та згущене молоко і перебиваю до однорідності все блендером. У кого немає блендера, можна сир перетерти через сито, а вже потім перемішати з кокосовою стружкою та згущеним молоком. Згущене молоко можна додавати і більше. Я спочатку додаю 3 столових ложки, а вже потім іще одну. Ось які у мене вийшли чудові млинці. Вони вже охололи і начинка готова. Приступаю їх змащувати та згортати.
Ось скільки у мене вийшло налисників Рафаелло. Вони дуже ніжні та смачні. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.